Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний салат з тунцем. Для нього мені потрібно пекінська капуста, свіжий огірок, ну, звичайно, тунець консервований у власному соку, домашній приготовлений майонез, два яйця і твердий сир. І для прикрашення ще буде потрібно чорний кунжут. Спочатку нам потрібно приготувати яєчні млинці. Я беру два яйця, розбиваю і потрібно збити. Просто об'єднати, як на омлет. Заздалегідь я включаю сковорідку, щоб обсмажити яєчні млинці, трішки підсолила, яйця збиваю. На сковорідку віллю трішки рослинного масла, можна оливкову олію. І посмажимо, спочатку наливаю половинку, нам потрібно посмажити два яєчні млинці. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Смажимо млинці з двох сторін. Яєчні млинці у нас готові. І зараз нам потрібно накришити пекінську капусту. Я беру її половинку. Салат будемо змішувати в мисці. Нарізану капусту перекладаємо в миску, де будемо замішувати салат. Далі нарізаємо огірок. Якщо у вас невеличкий, можна два, у мене великий, нарізаю один, нам потрібно також нарізати його полосочками.
Нарізаний огірочок відправляємо до капусти. Нам потрібно сто-сто п'ятдесят грам твердого сира, у мене він уже пластинками, тому я нарізаю також нарізати полосочками. Ось такі тоненькі полосочки повинні бути. Також відправляємо до салату. Два пожарені млинці, вони вже вихололи, скручуємо ось так в рулетики, нарізаємо також полосочками. Перекладаємо до салату. У мене мисочка трішки замала, зараз я все перекладу в більшу, щоб було зручніше перемішувати. Відправляємо одну баночку консервованого тунця. Рідину можна трішки злити. Я буду заправляти домашнім майонезом, можна з сметаною, можна сметану з гірчицею, греческим йогуртом. Будь-яка заправка, яка вам подобається. Трішки потрібно посолити, поперчити. Я ще додаю трішки сухого чеснику. Перемішуємо цей салат. Це дуже свіжий, корисний, оригінальний салат. Ну, звичайно, якщо не майонез, а взяти греческий йогурт чи сметану. Ось такий виходить салатик. Я завжди його прикрашаю трішки чорним кунжутом. Це виглядить оригінально, смачно, красиво. Обов'язково приготуйте такий салат. Всім смачного, до нових зустрічей! Готуйте з задоволенням!